Пані Інно, з вами хочемо обговорити ситуацію довкола відряджень народних депутатів. Знаємо, що дуже багато ваших колег скаржаться на вибірковість, з якою ставиться до них спікер Верховної Ради Стефанчук. Як ви розцінюєте цю ситуацію і наскільки важливо усім депутатам, зокрема і не з провладної коаліції, їздити за кордон і доносити думку і позицію щодо того, що відбувається в нашій державі?
Дякую за запитання і за увагу до цього питання. І я, може, розпочну з відповіді на ваше друге запитання. Чому це, в принципі, є важливим? Нам важливо їздити для того, аби комунікувати і пояснювати, що відбувається в Україні. І це не відбувається автоматично. Ми припускаємо, що весь світ знає про те, що сьогодні вночі відбулася велика ракетна атака на Київ. Але це насправді не так. Для того, аби люди знали, і головне для того, аби вони за це переживали і співпереживали, і хотіли діяти, аби допомогти в цій чи іншій ситуації, необхідно налагоджувати особисті контакти, необхідно налагоджувати особисті зв'язки. А необхідно мати цей контакт прямий з колегами в інших країнах, які в свою чергу парламентарі будуть тиснути на свої уряди з тим, аби, власне, допомагати Україні. І ці контакти не відбуваються самі по собі. Вони не відбуваються через те, що ми написали в Твіттері про щось. Вони відбуваються тоді, коли ти маєш цей особистий персональний контакт з кимось. І для цього треба їздити і спілкуватися. А чи є якісь зловживання в напрямку використання відряджень для особистих цілей? Я впевнена, що є. Я дивлюся на списки депутатів, і коли я бачу, що їздять якісь окремі депутати від колишньої ОПЗЖ, або їздять депутати, які не спілкуються англійською мовою, то в мене є питання з приводу того, з якою метою вони їздять і чому їм так просто підписують відрядження. Але є пул депутатів, які говорять англійською, які мають контакти, які можуть комунікувати, які успішно доносять позицію про Україну, і вони не повинні мати додаткових перепон в тому, аби їздити і допомагати адвокатувати інтереси України. Але, на жаль, те, що відбувається останніх півтора роки з ситуацією з відрядженнями, ну це дуже мало нагадує відстоювання національних інтересів. Тому що я не чула проблеми від колег з ОПЗЖ, я не чула про якісь проблеми з отриманням відряджень від колег з ОПЗЖ. Я не отримала жодного відрядження швидше, ніж за день до від'їзду. Це щоразу, щоразу дуже складні тривалі перемовини і переконування того, що у мене є запрошення від німецьких колег з німецького Бундестагу, будь ласка, підпишіть мені відрядження. Розумієте, це дуже нездорова ситуація, яка тим паче нам дуже нагадує на спроби впливати на депутатів через погрози підписати чи не підписати відрядження. І це, звичайно, неприйнятно, і саме тому зараз це вже стало настільки публічним, і намагання спікера пояснити, що, мовляв, це якісь депутати хочуть їздити до своїх дітей або хочуть кудись в шопінг-тур їздити, ну, чесно, не витримую жодної критики. Моя дитина знаходиться в Києві, я мінімізую відрядження настільки, наскільки це можливо, аби швидше повернутися додому. І закиди про те, що це, мовляв, чиїсь власні забаганки. Ну, чесно кажучи, можливо, якщо хтось з колег і їздить так, то давайте відслідковувати це і давайте публікувати цю інформацію. Оце, власне, той запит, який зараз у нас є. Давайте хоча б зробимо інформацію про всі відрядження публічними.
Пані Інно, на вашу думку, то чому це так відбувається? Чи це дійсно безпосередньо позиція спікера Стефанчука, чи, можливо, на нього якимось чином тиснуть з Офіса президента і таким чином, щоб впливати, зокрема, на діяльність депутатів?
Я абсолютно впевнена, що це не є персональне рішення спікера. На превеликий жаль, до слова. Тому що, на превеликий жаль, спікер не є людиною, яка приймає ці рішення. Ці рішення приймаються де-інде, і спікер просто їх реалізовує, що є саме по собі неприйнятно, коли рішення щодо парламенту приймаються за межами парламенту, в парламентсько-президентській республіці. Тому спікер, звичайно, тут є виконавцем волі Офісу президента. Які б міркування Офісу президента з приводу таких жорстких обмежень, необґрунтованих обмежень і такого вибіркового підходу до різних депутатів, ну, тут, вочевидь, можна припускати різні речі. З одного боку, вони можуть дійсно користуватися цим для того, аби стимулювати своїх депутатів з'являтися на засідання, тому що сьогодні, до прикладу, відбувалося засідання парламенту, депутатів вистачило аж на 1,5 години роботи. Це ганебно, чесно кажучи, і, звичайно, що тут якісь заходи дисциплінарного впливу мають бути. Але якщо проблеми в «Слуг народу» з явкою, то нехай вони її вирішують в інший спосіб, а не обмежуючи законну діяльність депутатів, які щиро працюють на інтереси країни. Та? Ну і, звичайно, що можна припустити, що в Офісі президента так само вбачають конкуренцію в міжнародній роботі окремих депутатів, особливо якщо вони не з провладної більшості, і намагаються мінімізувати цю роботу так само. Тому що, знову ж таки, навіть в колег з «Слуг народу», в тих, які працюють по міжнародці, у них немає суттєвих проблем з отриманням відряджень, на відміну від багатьох депутатів з опозиційних фракцій. Тому я підозрюю, що тут, звичайно, що є і питання такої політичної боротьби і намагання мінімізувати міжнародну присутність депутатів з інших фракцій або тих депутатів, які не будуть через речення говорити про те, що ми підтримуємо президента і готові за нього продовжувати голосувати, підтримувати що завгодно. Так? Тобто я не кажу, що я, коли їжджу, критикую публічно президента. Ні, я насправді завжди їжджу і кажу, що ми всі тут єдині в своєму меседжі і ми всі просимо підтримки Україні. Так? Тобто ніхто з притомних депутатів не їздить за кордон з метою критикувати чинну владу. Так? Але вочевидь, що самого факту присутності колег за кордоном, ну, хтось в Офісі президента дуже сильно боїться.
Пані Інно, цікаво, відколи ось така ситуація триває від повномасштабного вторгнення, тобто від початку, чи це стало, можливо, у минулому році актуальним, і минулого року пан Стефанчук розпочав ось таку свою вибірковість щодо інших депутатів?
Ні, проблеми з отриманням відряджень були початково від початку повномасштабного вторгнення, коли почалися перші поїздки на запрошення інших сторін, коли розпочалися перші поїздки за кордон. Я пам'ятаю, що перші відрядження, які я отримувала десь в травні 22-го року, це теж було дуже незрозуміло, неочевидно. І, до слова, у мене досі є заява на відрядження, в яке я поїхала, відпрацювала на аж один день, та розповіла про руйнування освітніх закладів в Україні, попросила максимально підтримати українські університети на один день. Воно досі не підписано спікером Стефанчуком. Це було в травні 22-го року. Я так само не отримала відмови, але формально ти пишеш заяву в нікуди. У тебе немає можливості спитати, а ви підпишете чи не підпишете. Ти ніколи не знаєш, коли ти відповідь отримаєш. Я от по одному з відряджень чекаю відповіді 1,5 роки, вже навіть більше виходить. Так? Тобто ця проблема існувала завжди, а просто потім вона ускладнилася, звичайно, тим, що уряд в абсолютно протизаконний спосіб прийняв постанову, якою заборонив, в принципі, виїзд певним категоріям людей відповідно до просто займаної посади. І це, до речі, не тільки депутатів Верховної Ради стосується, це так само стосується депутатів місцевих рад, та й для жінок-депутаток місцевих рад це створило реальні проблеми, тому що до цього багато хто з них могли їздити, вони могли виїздити, займатися волонтерською діяльністю. Зрештою, депутатки місцевих рад, вони не працюють в місцевій раді, вони мають іншу роботу. І уявіть, якщо ви лікарка і депутатка місцевої ради, і ви хочете поїхати на медичну конференцію якусь, та й вам кажуть, ні, ми вас не випустимо, тому що вам потрібно мати відрядження з місцевої ради. А вона не може отримати відрядження з місцевої ради, бо не працевлаштована. І це призвело насправді до колапсу на рівні місцевих рад і до ситуації, коли дуже багато депутаток місцевих рад просто вимушені відмовлятися від мандату, тому що вони ж мають сім'ю забезпечувати, у них є інші роботи. Ось ці додаткові обмеження, вони ще й створили такі проблеми на місцях. Да? Але так само вони створили проблеми для народних депутатів, тому що раніше теоретично можна було виїхати без відрядження, та, але перетнути кордон і поїхати там у відпустку і відпрацювати там зустрічі і так далі. Ось зараз це технічно неможливо, тебе не випустять на кордоні. Та, і ось ці зміни сталися трошки більше року тому, коли було прийнято ту саму славну, звісно, постанову уряду про заборону виїзду для певних категорій державних службовців та політичних діячів. Тобто ускладнилася ситуація рік тому, але насправді проблеми були з самого початку з цим.
Пані Інно, ще одну тему хотіли би говорити. Зокрема, вже більше 2 років, я так розумію, в парламенті лежать законопроекти, зокрема і ваш щодо заборони УПЦ МП в Україні. І то все-таки, на вашу думку, чи врешті-решт Верховна Рада дотисне цю ситуацію і чи чому така затримка майже 2 роки?
Дуже дякую за це запитання, за те, що ви постійно тримаєте це питання в фокусі. На превеликий жаль, парламент його не тримає в фокусі так само, як ви. Буквально сьогодні на засіданні парламенту під час обговорення одного з законопроектів депутат від там уламку колишньої ОПЗЖ пропонував поставити на підтвердження, на врахування свою поправку з приводу того, аби дозволити капеланам від Російської православної церкви працювати в Збройних силах України. Розумієте, це для мене є свідченням того, що ми не просто не забороняємо УПЦ МП в Україні, а навпаки, вони піднімають голови, вони вже починають вимагати того, аби їх допустили в Збройні сили України. Розумієте, голосами народних депутатів від колишньої ОПЗЖ. Це, на превеликий жаль, є результатом бездіяльності парламенту з приводу фінального рішення по цьому питанню. Ми постійно ці питання піднімаємо на погоджувальних, публічно, не публічно, але, на превеликий жаль, особливо в умовах, коли парламент спроможний прийняти аж 5 законів за один день голосування, а днів голосування у нас 4 на місяць, ну, ось, а сильного бажання забороняти УПЦ МП немає, то, на превеликий жаль, це призводить до того, що питання затягується. І станом на зараз не зрозуміло, коли його зрештою винесуть в залу парламенту.
Схожа ситуація із законопроектом, зокрема, про реєстровані партнерства.
Там ситуація ще гірша, тому що там немає рішення навіть комітету. Профільний комітет відмовляється розглядати цей законопроект, і тому поки що, відверто кажучи, ми сподіваємося на наших колег з-за кордону, які, я точно знаю, більшість посольств європейських країн запитують про це владу, ось, і намагаються наголосити на тому, що це насправді важливий сигнал був би для європейців про те, куди Україна рухається цивілізаційно. Але поки що цей сигнал не доходить до тих, хто приймає ці рішення.